Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лідія Шеленко, рада вітати вас на своєму ютуб-каналі. Сьогодні хочу показати і розказати вам про мою колекцію вишитих листівок від Чарівної країни, або, як вони зараз називаються, Вандерленд. У мене досить непогана колекція зібралась, дуже багато листівок подаровано. Раніше, коли листівок було багато, я намагалась до кожного свята комусь робити сюрпризик. І, відповідно, мені, <laughs> мої рукодільні подруги, намагались робити сюрпризик і висилати листівочки. Отже, розпочнемо. Ось такий дует я отримала в подарунок від Каті. І я вишила їх. Ось така, мені здається, вони ідеально доповнюють одна одну. Ось такі дві. Буду вам показувати по дві, бо деякі от справді вони по дві ідеально підходять. Ось подивіться на цей дует. Це мої улюблені. Це листівочки, зроблені на основі картин Наталії Курій. До речі, я дуже люблю творчість Наталії Курій. І я маю і наперстки від Наталії Курій. От навіть дивіться, такий дзвоник. А цього року мені вдалося особисто познайомитись з пані Наталією Курій. Надзвичайно приємна, талановита дівчина. Ось ці листівочки були розроблені саме на основі її картин. Як ви знаєте, Наталія Курій малює ось таких фантастичних ангеликів. Дивіться, в мене на, на парсток є з такими ангеликами. Є кульки, є чашечки. Тому, коли вийшли ось ці листівочки, я одразу їх захотіла. Цей хлопчик мені взагалі нагадує мого Даню. І одразу їх придбала і вишила. Ось така пара моєму ангелу і моєму янголятку. Потім покажу вам ось таку. Ем, ну, ось така. З днем народження. Дуже гарна, здавалось би, така проста, але такі піони, пташечки. Цю листівочку ми з Данюсі подаруємо нашій вчительці. У нас дуже класна вчителька. І ми подаруємо їй на день народження. Ось така, дивіться, дівчинка-красуня з найкращими побажаннями. Дуже тендітна, гарна листівочка. Така фея гарна. Наступну покажу вам. Наступну, наступне. Ось така буде вже по одній, буду вам показувати. Ось така з великоднем. Теж дуже гарна. І тут декоративні елементи. Обожнюю декоративні елементи. І такий класний ципчик, такий писаночки. Ну, ви знаєте, що писаночки це моє, взагалі моє захоплення. А тут писаночки на листівки. Я придбала її того року, причому отримала десь двадцять другого лютого. Мені здається, так. І там у Чарівної країни був такий розпродаж фантастичний. Я все думала, хочу, не хочу. І замовила собі чотири листівки. І ця Цю теж. Якби я знала, то я б замовила собі більше. Наступна листівочка, ось такі сніговички. Це е, татуся, мамуся і Данюся. Теж вона досить давно. У мене, у мене було з Різдвом дуже багато, дуже багато я пороздарювала. Е, мені подобається от, е, таку листівочку дарувати до дня народження, ну, до свята якогось. А тут от можна це відкрити і заховати гроші. І теж дуже пару разів ми йшли на весілля, дарували листівку. Я казала там: Маріна і Сашко, привітання тут. А потім і Маріна і Сашко мені казала: ой, ми тримаємо на каміні, дуже приємно. Ось така романтична листівочка. Цілую. Це я вийшла і подарувала на якийсь день закоханих своєму чоловікові. Така вона класненька. І десь у мене ще було яскравих подорожей. Ну, я не знаю, де. Ну, і найду, я вам її покажу в якомусь відео. І е, оці я вам показала. Потім ще раз ці покажу. А тепер хочу показати щось, ну, е, як на мене, просто фантастичне. Це теж Чарівна країна. Подивіться. Подивіться на цю красу. Рельєфна рамка. Це мені, це ми дарували на якесь свято нашому татові. От так мені зі спини, це тато і хлопчик на морі, ось кораблик така. Я прям цілу історію придумала про цю листівку. І вона мені настільки сподобалась, що я одразу її придбала, вишила і ми подарували чоловікові на день народження. У мене є ще запас листівочок. Вірю, що колись я їх вишью. Я обов'язково вам покажу, розкажу. Зараз покажу ще, ще раз листівочки, щоб ви могли помилуватись їхньою красою. Ну, оці з рельєфною рамкою це просто фантастичні. І так, поїхали. Два листівочка. Моєму янголяткові три. З любов'ю чотири. Сумую п'ять. Цілую шість. З Новим роком сім. З Великоднем вісім. З найкращими побажаннями дев'ять. І з днем народженням десять. Ще точно знаю, в мене є е, з такими пташечками, мені здається, з найкращими побажаннями, три зимових. Це точно я знаю, що в мене є. Щиро вірю, що після перемоги Чарівна країна відновить свою діяльність і перегляне своє рішення зняти з виробництва такі чудові класні листівочки, тому що це дійсно це міні-шедевр. Одразу в рамки, на підставки. Дуже класно. Показала вам сьогодні десять своїх листівок, всіх їх люблю. Найду от про подорожі, і є в мене ще одна в запасі, теж, до речі, мені дарувала Катя. Обов'язково буде друга частина відео, ну, правда, не знаю коли. Дякую за переклад, переклад, перегляд, всім гарного дня.